Так, сьогодні я візьму менше корму трохи, ніж минулого разу. Минулого разу я переборщив, але сьогодні візьмемо по пів пакета слива, ай підсікай, мотиль і макуха. Макуха, бачите, в гранулах, хто перший раз на каналі. п'ятиміліметрові гранули, різні смаки. Зараз по пів кілограмчика риба, сказали. Ну, зараз така пора, риба не активна, не дуже то вона сильно хоче клювати. Тому не буду я багато давати корму. Минулого разу я нормально закормлював, але було дуже багато дрібної риби. Цього разу дам менше. Будемо дивитися по, по активності риби. Я думаю, що цього нам вистачить. Ще трошки туди сипушки добавлю, щоб давало. Вітер сьогодні, звісно, скажений, ви бачите. Добавимо сипушки медової сливки сюди. Та всю її висиплю. Що, касиалки у нас тут осталось від баунті. Не дуже то й багато. Якраз, я думаю, цього вистачить. Ще трошки тоді підрозбавимо її. Виливаю все, зараз ляпну водички туди. Виполоснемо баночку. Так, нормально налив, зараз прополоснемо її гарно і вильємо туди. Все, вилили. Все, закрили. Хай стоїть.